Привіт. Я твій сусід. А це твій кум. Це твій стоматолог. А це друг дитинства. Теж твій. Звичайні, такі ж, як і ти, українці. Та ми стали воїнами. Добровільно прийшли у військкомат, щоб зберегти сім'ю і Україну. Повір, нам було дуже страшно. Але ще страшніше було б жити в російській окупації. Ми вже знаємо, що це, бо звільняли Київщину, Харківщину і Херсон. Послухай, нам реально потрібна твоя допомога. Бути сміливим ніколи не пізно. Вступай до лав Сил тероборони «Захід». За нами вирішальна битва.
Постріл!